Наслаждайтесь матчем и не думайте о ставке. Об этом уже подумали мы. Зарабатывайте вместе с нами. Betsson.ru. Лучшие прогнозы на спорт.
Волинь забиває гол. Ніхто б не міг подумати, що ось так от зараз почали навіть болівальники свистіти. Я думаю, що ніяковіння напало на усіх. В центрі поля повозив суперника Політило, відіграє на фланг. І прекрасно у дотик Кобахідзе завершує подачу польового. Був рикошет, який, мабуть, і дезорієнтував Сергія Погорілого. Момент, який це гол! Металіст таки забиває. Давайте дивитися. Вкидання з бокової. Каядо підставив корпус. Малесенький Каядо виграв боротьбу ось цю силову, підставивши корпус під фактурного Жуніча. І чи не від Жуніча м'яч прилетів до Прийомова? Віддавав в розріз, але в положенні поза грою дійсно перебував Прийомов. І Волинь забиває другий. І Бікфалві відзначається голом. Від Шуста розіграш на правому фланзі. Довга передача вперед. Бікфалві виграє повітря, скидає на бровку. Бабатунде відіграє по флангу. Ніхто не зустрічає. Жоден гравець не зустрічає Мемешева. І це знову крах оборони Металіста. Момент Металіста! Це 2-2. Володимир Прийомов. Дивимося. Через центральну зону атака. Знов Каядо бере у гольовій атаці безпосередню участь, але вривається у несподівано широку діру між центральними захисниками Волині. Волинь забиває третій гол. Ерік Бікфалві. Як? Подача від кутового. І остаточне знищення Металіста в обороні. Рижук відповідав за Бікфалві. Мате відіграє на Назаренка.
Хороший прорив по флангу. Селін навішує. 3-3! Бєсєдін визначається дебютним голом. Лучани. Бєсєдін. Він цю атаку розвивав. Зачепився за м'яч. Дав на Назаренка. Каядо продовжив передачу по флангу. Селін підключився до атаки. Виважено подав на лінію воротарського майданчика. І Бєсєдін.